Усім привіт, любі друзі! Дякую, що дивитесь мене. Ви на каналі Христинка, а я в магазині А Т Б. Приїхала нова чудова промгрупа. Дивіться, які гарненькі вази. Вони є скляні, чотири варіанти кольорів, ще мають такі прикраси. Бачите, така ниточка із дерев'яним сердечком. Ціни вам буду сканувати, бо прийшла рано-раненько і ще немає цінничків. Продаються такі вази у коробочці і ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Мабуть, буду вам показувати по декілька одиниць, а потім декілька одиниць понесу до сканера, буде так простіше. Це і така пляшка для води на десять літрів. Вона є складна. Ось такий варіант. Мохобійка, паличка. Є вони в чотирьох кольорах: салатовий, жовтий, червоний та блакитний. Кашпо металеве, декоративне. Невеликих розмірів. Тут є діаметр тринадцять і висота тринадцять сантиметрів. сто дев'ять гривень ціна такої пляшки, точніше каністри складної. Мухобійка за двадцять п'ять гривень. І декоративне відро за п'ятдесят шість гривень. Такі домашні капці. Вони мені як войлокові. То, бачите, підошва ось така. Кольори. Це жіночі є світло-фіолетові, рожеві та темно-фіолетові, а чоловічі є з вовками, ще з такими звірами. Так, теж три варіанти. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Чоловічі, я думаю, жіночі теж сто п'ятдесят дев'ять. Теж сто п'ятдесят дев'ять. І подивіться, як тут цікаво зроблена етикетка на шматочку цього матеріалу. При потребі можна зробити латку. Кросівочки, бачу, є яскраві, такі кольорові. Є зелено-жовті, є ще рожево-білі, такий варіант. Так, сині. Сині. Ось такі варіанти. А ці всі повторюються кольори. Бачите? Синій, рожевий та салатовий. Ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень.
Так, ще ми ось такого з вами не бачили. Опа, опа. Угу. Це така коробка для зберігання речей з металевим каркасом. Розмір п'ятдесят на сорок сантиметрів. Бачите, на замочок. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Комплект постільної білизни. Євро двохспальні. Декілька варіантів є малюночків. Мікрофібра матеріал і входить у комплект підковдра. Одна штука два на два двадцять, простирадло метр п'ятнадцять на два двадцять і дві наволочки п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Такі подушечки, вони йдуть на стілець із зав'язками. Тут прошиті. Розмір, мабуть, стандартний сорок на сорок. Бавовна шістдесят п'ять відсотків. Розмір так, сорок на сорок. Такий варіант. Вони всі, бачите, такі світлих тонах ідуть з квітковими зображеннями. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Набір кухонний, такий ніжний-ніжний, в фіолетовому кольорі такий варіант. Це йде прихватка і рукавичка. Розмір прихватки двадцять на двадцять, рукавичка двадцять вісім на двадцять один сантиметр. Ціну вам скажу, але ще декілька позицій прихвачу з собою. Набір рушничків. Бачите, такі цікаві вони, кольорові. Вони відрізняються між собою. Тут така більш цупкіша тканина, а інший махровий рушничок. Так. Махрові вони йдуть однотонні. Бачите, ці цупкіші вони йдуть із малюнком, а ці йдуть однотонні. сто відсотків бавовна, а розмір тридцять на сорок п'ять сантиметрів. І є інші, ага, вони, бачите, відрізняються розміром. Є сорок на шістдесят і тридцять на сорок п'ять. Ось цей більший, з малюночком більший. Скатертина сто відсотків бавовна.
Так, тут розмір не бачу. Хто бачить? Знайшла. Метр двадцять на метр п'ятдесят. Такі квіткові варіанти. Такий варіант. Не знаю, виглядає ніби хурма <laughs> намальована, але це, мабуть, треба розкладати, щоб побачити в повному обсязі малюночок. Було би добре, якби на етикетці було зображення і зразу можна було уявити, як це все виглядає. Так, такий набір коштує сто гривень, прихватка і рукавичка. Набір рушничків за дев'яносто гривень. Скатертина двісті дев'яносто дев'ять гривень, метр двадцять на метр п'ятдесят. Набір ситочок три штуки різного діаметру із довгою ручкою сімдесят вісім гривень. Подовжувач з мережевим фільтром, чотири розетки і довжина три метри. А тут ще є такі входи ю ес бі за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є ще в білому і в чорному кольорі. Два варіанти. За триста дев'яносто дев'ять гривень павербанк із сонячною панеллю. Можливо, хтось із вас користувався. Мені цікаво, чи сонячна панель достатньо її, щоб зарядити такий павербанк і скільки це часу буде займати. Можливо, хтось купляв, не обов'язково в АТБ, то поділіться своїм досвідом. Буду вдячна. Шкарпетки жіночі, одна пара за сорок п'ять гривень. Фарба для волосся фітолінія, кольори є в асортименті, ціна сорок гривень. Валик для чищення одягу із двома змінними насадками, тобто всього три. Ціна вісімдесят п'ять гривень. Крабики для волосся є різної форми і різних кольорів. Самі вони ніби як матові йдуть. Бачите, пластик матовий. Ціна тридцять гривень. Чохол для прасувальної дошки. Розмір метр сорок на п'ятдесят сантиметрів. Такий варіант. Квітковий, з такими великими квітами. Весняний варіант, я б сказала. І ось такий.
Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Такий пухкенький. Велосипедна сумка, розмір двадцять на вісімнадцять з половиною, вона така трикутна. Є яскравіші зелено-жовті, є чорні із червоним або синім, або чисто чорний варіант. Ціна вісімдесят п'ять гривень. Ваги кухонні електронні є у двох варіантах зображення. Такий варіант і ось такий. Батарейка входить у комплекті, вони, до речі, скляні. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. За тридцять гривень набір губок меламінових п'ять штук. Лампа антимоскітна за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ліхтарик для кемпінгу за двісті дев'яносто дев'ять. Блендер-подрібнювач портативний на двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм, є у двох кольорах. Колір зазначений зверху. Ось так виглядає. Складається із трьох частин і працює від зарядки, тобто вона йде акумуляторна. Кабель йде в комплекті. Фара задня велосипедна із зарядкою від ю ес бі. Ліхтар передній велосипедний з ю ес бі. Має три режими світіння. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. За сто п'ятдесят дев'ять гривень блендер-подрібнювач. Фара велосипедна за вісімдесят гривень. Підставка під гаряче.
Там не йде.
Вони йдуть такого з класичного формату, так, просто складені вдвоє. Зараз, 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 секундочку. Ось такі вони йдуть золоті, срібні, є із різними візерунками. З іншої сторони ось такі. Бачите? Розмір тридцять на сорок п'ять сантиметрів. Свічки антимоскітні. Є два варіанти. Ось такий, як лієчка і відерце. Теж, може, хтось користувався, то напишіть, чи справді вони допомагають уберегтися від комарів. Багатофункціональний ніж п'ятнадцять в одному. Кольори є і зелений, і червоний, синій, зелений та червоний колір в асортименті. Тут показано, що є і ножиці, і такі як пилки, ніж, відкривачки різні, навіть пилочка для нігтів. Тут, до речі, збоку все перечислено.
За сорок п'ять гривень підставка під гаряче. За п'ятдесят гривень антимоскітна свічечка у металевому відерці. І багатофункціональний ніж за сто дев'ятнадцять гривень. Іграшка для домашнього улюбленця інтерактивна, м'яч ю ес бі. Є різні кольори на вибір. Так, ціну згодом просканую. З Днем матері такий набір. Це є силіконовий килимок для розкачування, майже сорок на тридцять. Бачите, тут трош-, трошечки бракує. І форма силіконова ведмедики. Сірий килимок, червоні ведмедики і такий коричневий килимок. Так, ще є серця. Ой, які гарненькі серця. І такі, як кекси із отвором. Акумулятори холоду у вигляді зрізів фруктів. Всього чотири варіанти: ківі, грейпфрут, апельсин та лимон. Іграшка за сто дев'ятнадцять гривень. Набір до Дня матері сто вісімдесят дев'ять гривень, килимок та силіконова форма. До речі, ділюсь лайфхаком, якщо сканер не сканує, не показує, то просто ще раз проскануйте. У мене таке враження, що він засинає, тобто можна один раз пікнути, він не реагує. Тоді одразу другий раз пікніть, не дочекаючи, поки він покаже, і він покаже з другого разу. Акумулятор холоду за сорок гривень. Літній омивач для скла із ефектом антимошки. Це є концентрат, об'єм сто мілілітрів, ціна двадцять вісім гривень. Є різні аромати: лимон, оранж, баблгам, яблуко і океан. Спреї від Елен. Об'єм двісті мілілітрів, три аромати. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Це є парфумований міст для тіла. Дуже гарний варіант на літо. Хто не любить таких важких обтяжуючих парфумів, то можна користуватись таким мостом для тіла. Буде ніжний аромат. Посуд цього разу залишила на кінець. <laughs> Такі контейнери із кришкою. Є з сірою, синьою та зеленою. Загалом контейнери прозорі. Їх є три штуки. Різного об'єму, поміщаються один в один.
Об'єм меншого вісімсот мілілітрів, середній літр чотириста мілілітрів і найбільший два літри та триста мілілітрів. Ківш діаметр шістнадцять сантиметрів зі скляною кришкою. Об'єм один літр та шістсот мілілітрів. Ціна триста тридцять дев'ять. Набір контейнерів за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ємність для спецій та сипучих продуктів із кришкою. Об'єм сто вісімдесят мілілітрів. Ціна тридцять шість гривень. Тарілка прямокутна. Ціна сто сорок дев'ять гривень з оливками. Салатник. Діаметр чотирнадцять сантиметрів, об'єм чотириста, вісімдесят п'ять гривень. Чашки скляні із кольоровими ручками. Ви знаєте, вживу вони виглядають гарненько, а на кадрі губляться. Ціна вісімдесят п'ять гривень, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Блюдо глибоке від Люмінарк діаметром двадцять два сантиметри для запікання. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Сковорода діаметром двадцять вісім сантиметрів, алюмінієва за триста двадцять дев'ять гривень. Відрізняються вони кольором ручки. Чайник для заварювання чаю. Скляний. Так, об'єм, об'єм. Не бачу об'єм. Відрізняються вони кольором кришки, ручки, серцевини. Вони йдуть пластикові ці елементи і можуть бути в світло-салатовому такому кольорі і в чорному. Об'єм один літр та двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Набір для творчості, розмальовка. Ціна двадцять шість гривень. Набір магнітів двадцять великих. Вони поєднані по темах. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Підставка тримач для телефона або планшета за тридцять гривень. Набір для творчості конструктор три D за шістдесят гривень.
Книга енциклопедії для дошкільнят. Теж є на різні теми вони, ці енциклопедії. Котики, наша планета, тварини, мікроби і людина. Ціна шістдесят гривень. Досить такі цупкі аркуші. Є і малюнки, і текст. Мій будинок, інтерактивні наліпки, ціна п'ятдесят сім гривень. Ой, тут треба доповнити. Для менших діток взагалі чудовий варіант. Є різні теми. Море, зоопарк, принцеси, форми, пори року, улюблені книги, лабіринти, лабіринти, лабіринти. Книга Мега щенятка п'ятдесят одна гривня. Це є розмальовка. Теж є декілька варіантів на вибір. Величезні книги. Це є книга із віконцями. Книжка звуків із секретними віконцями. Скрип, буль-буль, бац. О, прикол такий. Бачите, є віконечко. І треба відкривати. Так. Усе про твоє тіло і динозаври. І ще є тварини планети. сто сорок цікавих фактів. Ціна такої книги двісті сорок п'ять гривень. Іграшка антистрес, такий м'ячик з орбізами всередині за п'ятдесят гривень.